В декларації з П Д В є два рядка, про яких дуже часто забувають бухгалтери. Е, І дійсно відповідальності за їх незаповнення немає, це не, не занижує об'єкт оподаткування з податку на додану вартість. Проте заповнення цих рядків дуже допомагає при розблокуванні податкових накладних та при виході з ризикових. Перше, це рядок десять чотири розділу «Податковий кредит». Це придбання без П Д В не у платників П Д В. Коли нам говорять е, податкова, що в Є Р П Н відсутні там умовно послуги з транспортування там, чи якісь інші придбання інших послуг, які необхідні нам були для здійснення господарської діяльності, і коли ми їх дійсно придбаємо у ФОПів або у ТОВок неплатників П Д В, е, їх необхідно відображати саме в рядочку десять чотири. Другий рядочок – це е, рядочок придбання спорудження необоротних активів. Е, Цей рядочок розміщений е, в додатку один таблиці два один. Це корисний рядочок тоді, коли податкова нам говорить, що ви формуєте податковий кредит за рахунок придбання будівельних матеріалів, послуг, які потім не реалізовуєте і не використовуєте в господарській діяльності. Тобто, коли ми придбаємо якісь матеріали, які ми не будемо реалізовувати, а які будемо використовувати для поточних ремонтів, для капітальних ремонтів, для будівництва, для створення будь-яких необоротних активів, ми не забуваємо ці суми відображати в таблиці два один, додатку один декларації з П Д В. Це дійсно дуже допомагає відстоювати свої права потім при розблокуванні або при виході з ризикових.